Чоловічий одяг, зима, осінь, сорт крем плюс екстра, ціна вісім і п'ять євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться двадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така тут знаходиться сорочечка, новенька, з етикеточкою, розмір ікс ель. Дивіться, та гарна сіресенька. Матеріал такий плотненький. Так, далі. Ось така бомберка, курточка на замочку. З такими, е, розмір у нас іде маленький, напевне, есочка. Шкіряні рукавчики, а там комбінований матеріалчик. Наступне ось такі у нас штани, джинси. Далі, що у нас тут знаходиться? Знову ж таки, сорочка. Ось така байкова, теплесенька, теж розмір іде ікс ель. Наступна ось така шкіряна курточка, така молодіжний фасончик. Розмір зараз я вам скажу, емочка Only. Так, наступне ось такі оливкові штанішки. Розмір йде великий, пряменького фасончику, стан їх просто ідеальний. Наступне ось така бордова, теж байкова сорочечка. Розмір іде у нас Елька. Далі ось така голубесенька, теж з етикеточкою. Сорочечка два ікс ель. Голубенька з білим пасочком. Ще у нас ось такі знаходяться штанішки. Розмір тридцять другий. Ось так виглядає. Наступне, знову ж таки, чорні штани. Розмір малесенький, джинсові. І вони йдуть такі, якби скіні. Далі ось такі джинси. Теж легесенький такий матеріалчик. Пряменький. Наступне, дивіться, яка курточка. Така флісова, баранчик, я б сказала. Е, розмір, напевно, емочка. Дуже класна, тепленька. Далі в нас іде сорочечка від ейч енд ем, розмір S, легесенька, тоненька. Наступна, знову ж таки, сорочка з етикеточкою, розмір емочка оливкового кольору.
Далі ось такий батничок, теплесенький, з капюшончиком. Розмір теж емочка. Наступне ось така спортивна кофточка. Я б сказала термо, розмір маленький, певне ікс ес. Далі ось така футболка на довгий рукав, розмір S. Далі ось такий у нас йде жакетик, піджачок Jack Jones. Дивіться, бачите, бренд Jack Jones. Розмір. Розмір не більший емочки. Бачите? Далі, що у нас ось такий світер бежевого кольору. Розмір у нас іде емочка. Далі ось така сорочечка. Теж на гудзичках. Розмір у нас іде Елька, Pierre Cardin, бренд. Наступне ось така теж спортивна ластикова кофточка, гарно тянеться. Розмір у нас іде емочка. Ще ось такі теплесенькі спортивні штанішки на баєчці. Розмір у нас іде М-ка, прямесенький фасончик. Далі ось така флісова кофточка від бренду Regate сірого кольору. Розмір у нас іде теж ем ель. Ось така. Ось такий світер також. Знову ж таки світер. Розмір не бачу, фіолетовий, такий теж ем ель. Знову ж таки світер. Ralph Lauren Polo, дивіться, дуже класний. На гудзичках фіолетового кольору. Тобто бордового теж ось такий світер. Наступне ось така флісова кофточка на замочку. Ще у нас тут попадається ось такий піджачок, теплесенький, м'ягенький матеріал. Наступне ось такий батник теплесенький, розмір де емочка на флісі.
Далі ось така футболочка на довгий рукав чорного кольору. Знову ж таки, ось така флісова курточка на замочку. Далі ось такий світшотик, теплесенький, байковий, розмір ем ель. І ось такі в нас тут знаходяться штанішки, джинси, декілька галстуків, новесеньких, запечатаних. Потім ще у нас тут знаходиться ось така, я б сказала, термокофточка, чи просто така спортивна кофточка ес ем від бренду Under Armour. Така легенька. Світер. Світер ще ось такий червоний, я б сказала. Розмір у нас іде Елька. Ще бачимо ось таку бордову сорочечку. Цей чоловічий одяг, зима-осінь, сорт крем плюс екстра. Ціна вісім п'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.